Президент Володимир Зеленський опинився між двома фронтами дипломатичних ігор – Москвою та Вашингтоном. Росія застосовує тактику димової завіси. Спершу після переговорів на Алясці прозвучала заява, що Кремль нібито готовий на поступки і навіть допускає зустріч Путіна із Зеленським. Минуло лише кілька днів, і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров оголосив протилежне: зустріч неможлива, бо умови ще не узгоджені. Таким чином, Москва створює лише видимість переговорного процесу, уникаючи будь-яких конкретних кроків. Своєю чергою Сполучені Штати застосовують більш витончену тактику. Дональд Трамп під час зустрічей заявив, що готовий надати Україні гарантії безпеки, але мова йде лише про аналогію з п'ятою статтею НАТО. За її змістом, напад на одного члена Альянсу означає колективну реакцію інших країн. Проте Трамп уточнив: Сполучені Штати готові лише координувати такі гарантії без прямої участі американських військових. Інакше кажучи, йдеться виключно про можливу залученість європейських союзників. Тож у підсумку Україна отримує обіцянки, які не підкріплені реальними діями. Поки лунають заяви та тривають дипломатичні маневри, Росія продовжує літній наступ на Донбасі та завдає ударів по українських містах.